Служба безпеки заблокувала в Черкасах нову схему ухилення від мобілізації. У результаті комплексних заходів викрито двох зловмисників, які за гроші гарантували військовозобов'язаним уникнути призову на підставі фіктивного діагнозу про наркозалежність.
За даними слідства, організатором нової схеми ухилення від мобілізації виявився начальник Служби безпеки одного із комунальних підприємств Черкаської міської ради. Він спільно із завідуючим відділенням однієї з медичних установ пропонували потенційним призовникам амбулаторне лікування. Після цього ухилянт отримав діагноз про наркозалежність, що дозволяло йому уникнути мобілізації. Власні послуги вони оцінювали у шість тисяч доларів. Наразі на підставі зібраних доказів обом фігурантам повідомлено про підозри. Організатору за статтею триста сім та статтею триста шістдесят вісім, лікарю за статтею триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин вчинення злочинів, а також притягнення до відповідальності інших учасників оборудки.